Обчислюємо значення такого виразу. Отже, двадцять сім в степені дві третіх – це корінь кубічний з двадцяти семи в квадраті. Відняти корінь четвертого степеня з шістнадцяти в третьому степені. Спочатку будемо знаходити корінь кубічний з двадцяти семи – це три, а потім піднесемо його до квадрату. І тут корінь четвертого степеня шістнадцяти – це два, а потім підносимо до третього степеня. Отже, три в другому – це дев'ять, а два в третьому – вісім. В результаті будемо мати один. І це відповідь А. Далі спрощуємо вираз а в шостому до четвертого степеня і поділити на а в другому степені. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються і буде а в двадцять четвертому степені поділити на а в другому степені. При діленні показники віднімаються і буде результат а в двадцять другому степені. І це, як ми бачимо, відповідь Д. Далі нам потрібно записати числа у порядку зростання. Для того, щоб степені порівняти, їх потрібно або привести до однакової основи, або привести до однакового показнику. Якщо подивитися на числа два в п'ятнадцятому, чотири в десятому і десять у п'ятому, ну то ще два в п'ятнадцятому і чотири в десятому можна привести до основи два. А вже десять до основи два не приведемо. Тому будемо приводити всі їх до однакового показнику, до показнику п'ять, тому що і п'ятнадцять, і десять, і п'ять показники діляться на п'ять. Тому ми запишемо перший результат два в п'ятнадцятому степені, як два в третьому до п'ятого степеня. Тому що при множенні показники, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, а три помножити на п'ять дасть результат п'ятнадцять. два в третьому – це вісім, отже ми маємо вісім в п'ятому степені. Аналогічно, чотири в десятому ми запишемо наступним чином, що це чотири в другому і потім до п'ятого степеня. чотири в другому – це шістнадцять, отже маємо шістнадцять в п'ятому степені. Ну, а десять в п'ятому так і залишиться. Ці вже числа ми можемо порівняти, у них однакові показники. Тому найменшим, звичайно, буде вісім в п'ятому, потім буде йти десять у п'ятому, тобто вісім у п'ятому, потім десять у п'ятому, а потім шістнадцять у п'ятому. Це таким чином ми записали числа у порядку зростання. І, як ми бачимо, це відповідь Так, спочатку два в п'ятнадцятому, потім десять у п'ятому і потім чотири в десятому. Ось таким чином я допишу. І це ми будемо бачити, що це відповідь, як ми бачимо, Б. І знову ж таки пишемо числа в порядку зростання. Будемо їх приводити до однакового показника. Ми маємо два в тридцятому, ми маємо три в двадцятому і сім в десятому. Отже, тридцять, двадцять і десять показники кожен ділиться на десять. Тому ми запишемо два в тридцятому як два в третьому до десятого, і це вісім в десятому. три в двадцятому ми запишемо як три в другому до десятого, і це дев'ять в десятому. Ну, а сім в десятому так і залишається. Отже, ми бачимо, що, звичайно, найменше це сім в десятому, потім буде вісім в десятому, а це два в тридцятому, і потім дев'ять в десятому, а це три в двадцятому. Ось такий порядок зростання в даному випадку, і це ми бачимо А. Отже, обчислюємо три в п'ятому на п'ять в четвертому і на п'ятнадцять в третьому. Залишимо в чисельнику три в п'ятому і п'ять в четвертому, а в знаменнику запишемо п'ятнадцять як три помножити на п'ять і далі до третього степеня. Отже, за властивостями степенів три в п'ятому і п'ять в четвертому залишаємо. В знаменнику буде три в третьому, що множиться на п'ять в третьому. Дробова риска означає ділення, тому будемо ділити три в п'ятому ділимо на три в третьому, отримуємо три в другому степені. Показники віднімаються. п'ять в четвертому ділимо на п'ять в третьому степені, буде п'ять в першому, тобто п'ять. три в другому дев'ять, дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. Отже, в результаті ми маємо сорок п'ять, і це відповідь В. Далі два в шостому, що множиться на п'ять в шостому і ділиться в знаменнику на десять в четвертому. Ми могли б знову ж таки знизу десять записати, як два помножити на п'ять. Разом з тим ми бачимо, що в чисельнику в нас однаковий показник, тому ми можемо записати це так: два помножити на п'ять в дужках, а потім до шостого степеня. І в результаті ми будемо мати два на п'ять – це десять в шостому, що ділиться на десять в четвертому. При діленні показники віднімаються і будемо мати десять в другому степені, а це сто. десять в другому – сто. Або тут відповідь є десять в другому степені, і це відповідь Б.
Спрощуємо вираз. В чисельнику а в двадцять четвертому степені і в знаменнику а в четвертому до квадрату. А в двадцять четвертому залишимо, а в знаменнику буде а в восьмому степені. чотири помножити на два – це вісім. Далі дробова риска означає знак ділення. При діленні показники віднімаються. двадцять чотири відняти вісім – шістнадцять. Отже, а в шістнадцятому степені, і це відповідь Д. Обчислюємо шість в степені мінус десятому, що ділиться на вісімдесят один в степені мінус другому і на шістнадцять в степені мінус третьому. Отже, спочатку запишемо шість як добуток два на три. То ми будемо мати два, що множиться на три в мінус десятому степені. В знаменнику вісімдесят один – це три в четвертому і до мінус другого степеня, шістнадцять – це два в четвертому і до мінус третього степеня. Далі, за властивостями степенів в чисельнику ми маємо два в мінус десятому на три в мінус десятому. В знаменнику при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, отже, три в мінус восьмому на два в мінус дванадцятому. Далі ми можемо виконувати, наприклад, ділення два в мінус десятому на два в мінус дванадцятому. При діленні показники віднімаються, але для того, щоб не е, працювати з від'ємними числами, ми запишемо показники додатніми числами, і це ми зробимо таким чином. Отже, два в мінус десятому було в чисельнику, тому в знаменнику ми пишемо два в десятому. І також три в десятому в чисельнику. А три в восьмому знамен... вибачте, три в десятому в знаменнику, два в десятому в знаменнику. А от три в мінус восьмому було в знаменнику, то тепер в чисельнику три в восьмому. І два в мінус дванадцятому було в знаменнику, то в чисельнику два в дванадцятому степені. А далі ділимо. Коли ми ділимо два в дванадцятому на два в десятому, в чисельнику залишається два в другому степені. А три в восьмому в чисельнику, три в десятому в знаменнику. Скоротимо, тобто поділимо і чисельник, і знаменник на три в восьмому. В чисельнику буде одиниця, в знаменнику буде три в другому степені. Тобто, як ми бачимо, це чотири дев'ятих, і це відповідь А.